12 січня у Донецькій області, захищаючи вільну і незалежну Україну, загинув старший солдат Володимир Лепеха. Воїн не вперше захищав Донбас від окупантів. Ще протягом 2016 та 18 років він брав участь в АТО ООС, розділяючи біль утрати, глибокі співчуття дружині, двом синам та батьку, висловив Кам'янський міський голова Андрій Білоусов. На подвір'ї козацької церкви Пресвятої Покрови багато людей зі сльозами на очах прощаються з Володимиром Лепехою. Природа також плаче січневим дощем, проводжаючи в останній шлях сина, чоловіка, батька, друга та захисника України. Кам'янчанин Володимир Лепеха народився 31 грудня 1969 року. У 1988 році закінчив професійно-технічне училище No23. У 1988-1990 роках проходив строкову військову службу. Упродовж 1990-го з 2022 років працював слюсарем на підприємстві Дніпро Азот. А 1 березня, враховуючи досвід участі у бойових діях, його призвали по мобілізації. Майже три роки Володимир працював під керівництвом старшого майстра Віктора. Колега говорить, востаннє загиблий телефонував перед новим роком. Він був доброзичливим працьовитим, все знав. Роботу дуже виконував бережно і ніколи зам... замічань до нього до по роботі не було. На обід, якщо треба роботу зробити, він ніколи не далі не йшов, поки не зробив його душевність була. Після панахиди поховальна процесія рушила до кладовища алеї героїв по вулиці Весняній, де Володимир Лепеха знайшов вічний спокій. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв українців, які назавжди увійшли до війська небесного.